Якщо чоловік рве з тобою відносини, мовчить 3 місяці, а потім пише довгий смс з вибаченнями, то він просто козьол. Почнемо з того, що якщо з вами хтось порвав відносини, то ми видаляємо цю людину з своєї голови і не чекаємо від неї нічого. Все, якщо він так вирішив, він повинен бути викреслений з усіх ваших баз сохранення пам'яті в телефонах, в комп'ютерах і в голові. Тому що, як звучить ця фраза? Мовчить 3 місяці. Тобто для вас мовчання 3 місяці – це було очікування його появи. Так звучить це речення, розумієте? А потім пише довгі смс з вибаченнями. Походив по іншим каналам, попробував інших жінок і такий: ні, ну та була лучше, вернусь к ній. Ну який це був такий момент, що треба було вас кинути для того, щоб щось зробити, потім щоб повернутися. Ну якщо це в ваших цінностях прийняти його, окей. Але якщо ні, то тоді, ну, звичайно, не варто давати другого шансу. Питання більше до вас, чому ви 3 місяці чекали, що він з'явиться? Тому що саме так звучить ваше повідомлення.